Замість акуратного дідуся на неї дивилися запалі очі у заросшому сивою щетиною обличчі. Від нього пахло затхлістю та самотністю. А ще місяць тому він був постійним відвідувачем бібліотеки. Підпишіться на канал і поставте лайк, якщо вірите, що одна добра дія може врятувати життя. Сьогодні розповім історію про те, як бібліотекарка не пройшла повз чужу біду. Тетяна Миколаївна завжди знала своїх читачів по іменах. За 25 років роботи у районній бібліотеці вона запам'ятала звички кожного: хто бере детективи по вівторках, хто шукає рецепти перед святами, а хто просто приходить погріти душу розмовою. Володимир Олексійович був особливим. Кожної п'ятниці рівно о 9 ранку він з'являвся біля стелажів з технічною літературою, акуратно одягнений, з поліетиленовою сумкою для книг. Завжди брав щось про будівництво або історію архітектури. Іноді затримувався біля вікна, дивлячись на дітей, що бігли до школи. «Добрий ранок, Володимире Олексійовичу», – привітно усміхалася Тетяна, коли він підходив до видачі. «Доброго», – коротко відповідав дідусь, але його очі завжди теплішали від уваги. Минув жовтень, потім листопад. Тетяна несвідомо чекала на знайомий стукіт тростини по лінолеуму, але п'ятниці проходили одна за одною без Володимира Олексійовича. Спочатку вона подумала, що він захворів, потім, що поїхав до родичів. Але коли минув уже місяць, тривога поселилася у її серці міцно. «Може, щось трапилося?» – пробурмотіла вона, перебираючи формуляри читачів. У адресній картці значилася вулиця Садова, будинок 17, квартира 39. Тетяна ніколи не ходила до читачів додому, але цього разу щось підказувало, що треба порушити правила. Увечері, забравши кілька нових книг про архітектуру, вона поїхала на Садову. Дев'ятиповерховий панельний будинок нічим не відрізнявся від сотень інших. Ліфт не працював. Тетяна піднялася на сьомий поверх, важко дихаючи, продзвонила у дзвінок. Тиша. Ще раз. Нарешті почулися повільні кроки. «Хто там?» Хрипкий голос майже не впізнавався. «Володимире Олексійовичу, це Тетяна Миколаївна з бібліотеки. Принесла вам книги». Довга пауза. Потім звук замків, що відчиняються. Двері відкрилися на ширину ланцюжка, і Тетяна ледь не скрикнула від жаху. Замість акуратного дідуся на неї дивилися запалі очі у заросшому сивою щетиною обличчі. Від нього пахло затхлістю та самотністю. «Мені нічого не треба», – прошепотів Володимир Олексійович, намагаючись зачинити двері.
«Зачекайте», – м'яко, але наполегливо сказала Тетяна. «Я турбувалася. Ви не з'являлися у бібліотеці вже місяць». «І що з того?» – у голосі прозвучала агресія. «Читати розучився, залиште мене у спокої». Але Тетяна не пішла. Вона поставила пакет з книгами біля дверей і села на сходи. «Знаєте, Володимире Олексійовичу, я теж живу сама, після розлучення. Іноді так важко, що хочеться зачинитися і нікого не бачити. Але книги рятують. Вони не питають, чому ти плачеш, не дають непотрібних порад. Просто беруть за руку і ведуть у інший світ». З-за дверей долинуло важке дихання. «У мене є нова книга про Гауді», – продовжила Тетяна. «Пам'ятаю, як ви захоплювалися його архітектурою. Розповідали, що побували у Барселоні з дружиною». «Не треба». Голос став слабшим. «Марії немає. Нікого немає». «Я є», – просто сказала Тетяна. «Ось, сиджу під вашими дверима і є». Вона почула тихий всхлип, а потім звук ланцюжка, що знімається. Двері відчинилися широше. Володимир Олексійович стояв у старому халаті, схожий на привида самого себе. «Входьте, якщо хочете», – пробурмотів він. «Тільки вибачте за безлад». Квартира вражала контрастом. Колись тут панував ідеальний порядок. Це було видно з розставлених з математичною точністю меблів, з акуратно розсортованих на полицях книг. Але тепер усюди валялися брудні тарілки, стояли недопиті чашки чаю, а повітря було важким від застою. «Коли Марія померла, я думав, що впораюсь», – сказав дідусь, важко опускаючись у крісло. «Ми ж дорослі люди, правда? Смерть – це природно. Але, виявляється, можна прожити 40 років поруч з людиною і зовсім не навчитися жити без неї». Тетяна мовчки пройшла на кухню і поставила чайник. У холодильнику виявилася лише пляшка молока з простроченим терміном придатності та засохлий хліб. «Володимире Олексійовичу, коли ви останній раз їли гарячу їжу?» Він знизав плечима. Час для нього давно втратив значення. Наступного дня Тетяна прийшла знову. Цього разу з пакетом продуктів і термосом домашнього борщу. Володимир Олексійович не опирався, він просто не мав сил. «Не розумію, чому ви це робите», – сказав він, дивлячись, як вона миє посуд. «А ви не розумійте, просто їжте». Вона приходила через день, приносила продукти, прибирала, розповідала новини з бібліотеки.
Володимир Олексійович поступово звикав до її присутності. Більше не ховався за зачиненими дверима, навіть поголився і одягнув чисту сорочку. «У мене є син», – сказав він одного дня, коли вони пили чай. «Живе у Канаді, успішний програміст. Дзвонить раз на місяць, питає, чи все гаразд. Я кажу, що так, навіщо його засмучувати? А якби знав правду, прилетів би, забрав мене туди. І що далі? Сидітиму у чужій країні, де не знаю мови, серед чужих людей, буду обтяжувати його сім'ю. Ні, краще вже тут, у своїй самотності». Тетяна поставила чашку і глянула на нього серйозно. «Володимире Олексійовичу, а що, якби ви знову відчули себе потрібним? Не синові, не невістці, просто людям». Він здивовано підняв брови. «Знаєте, у нас у бібліотеці є дитячий куточок. Малеча приходить після садочка, а батьки ще на роботі. Вони сидять, роблять уроки, іноді галасують. А я думаю, як би добре, якби хтось читав їм казки. Хтось із досвідом, з терпінням. Хтось, хто пам'ятає, як важливі ці історії у дитинстві». Володимир Олексійович довго мовчав, дивлячись у вікно. «Я не вмію з дітьми», – нарешті сказав він. «А хто вміє? Діти самі навчать. Вони не бояться сивого волосся чи зморшок. Для них важливо, щоб дорослий мав час і бажання подарувати їм увагу». Той вечір вони провели, перебираючи дитячі книги, які Тетяна принесла з бібліотеки. Володимир Олексійович читав уголос, а його голос поступово набирав колишньої впевненості. Перші відвідини бібліотеки після місяців відлюдкування далися Володимиру Олексійовичу важко. Руки тремтіли, коли він штовхав скляні двері. Але коли побачив усмішку Тетяни і почув дитячий сміх з куточка для читання, серце забилося трохи спокійніше. «Діти, знайомтеся, це Володимир Олексійович», – сказала Тетяна групі дошкільнят. «Він буде читати вам казки». Шестирічна Соня з хвостиками підбігла першою. «А у вас є борода, як у Діда Мороза?» «Ні», – усміхнувся дідусь. «Але є багато цікавих історій». Він сів у крісло, взяв книгу і почав читати про котика і півника. Діти завмерли, слухаючи. Володимир Олексійович читав з виразом, міняв голос для різних персонажів, робив паузи у напружених моментах. Він згадав, як колись так само читав своєму синові. Після години читання діти не хотіли відпускати нового казкаря. «Ви завтра прийдете?» – питав семирічний Максим. «А ви знаєте історії про драконів?» – допитувалася Соня.
Володимир Олексійович пообіцяв повернутися через 2 дні. Вперше за багато місяців у нього з'явилися плани на майбутнє. Дорогою додому він розповідав Тетяні про кожну дитину, про їхні реакції на різні казки. «Бачите, як вони вас прийняли?» Раділа вона. «Вони прийняли казки», – поправив він. «Я просто посередник». «Ні», – серйозно сказала Тетяна. «Вони прийняли вашу доброту. Казки можна читати по-різному, а ви читаєте серцем». Увечері Володимир Олексійович зателефонував синові до Канади. «Сину, як справи? Як дружина, як малі?» «Тату, все гаразд. А у вас як?» – здивувався Андрій рідкісній ініціативі батька. «У мене теж все добре. Знаєш, я почав читати казки дітям у бібліотеці. Уяви собі, вони мене слухають так уважно, неначе я справжній маг. Тату, це чудово!» У голосі сина з'явилася жвавість. «Ви ж завжди любили дітей, пам'ятаю, як мені читали». Вони розмовляли майже годину. Вперше за рік розмова не зводилася до формальних питань про здоров'я і погоду. «Можливо, на Новий рік ми приїдемо», – сказав Андрій перед тим, як попрощатися. «Хочу, щоб діти познайомилися з дідусем Каскарем». Склавши трубку, Володимир Олексійович довго сидів у тиші. Але тепер ця тиша не лякала. Вона була сповнена очікування завтрашнього дня. Листопадовий ранок видався особливо холодним. Тетяна прийшла до бібліотеки раніше звичайного, мала розбирати нові надходження. Близько 9-ї зателефонувала сусідка Володимира Олексійовича. «Вибачте, що турбую», – хвилювався жіночий голос. «Ви ж дружите з дідусем із 39-ї квартири. Він тут лежить біля дверей, не рухається. А я боюся...» Тетяна кинула все і помчала на Садову. Швидка вже стояла біля під'їзду. Фельдшер виходив з ліфта з невеселим обличчям. «Родичка?» – спитав він у Тетяни. «Подруга», – швидко відповіла вона. «Що з ним?» «Пневмонія, важка форма. Треба негайно до лікарні, але він відмовляється їхати, каже, що немає сенсу». Тетяна піднялася на сьомий поверх. Володимир Олексійович лежав на дивані, важко дихаючи. Обличчя було сірим, губи синюватими. «Чому ви не сказали, що погано себе почуваєте?» – докоряла вона, присідаючи поруч. «Навіщо?» – прошепотів він. «Марії немає, син далеко».
А діти знайдуть іншого казкаря. Володимире Олексійовичу, послухайте мене уважно. Тетяна взяла його за руку. Соня вчора питала, чи прийдете ви завтра. Максим приніс свій малюнок, нарисував вас з книгою. А маленька Аня, та, що завжди мовчить, вперше заговорила після ваших казок. Ви їм потрібні, і мені теж. Сльози покотилися по її щоках. Я так довго жила, думаючи, що не вмію нікого любити після розлучення. А потім зустріла вас, упертого, гордого дідуся, який ховається від світу. І зрозуміла, що любов – це не тільки романтика, це ще й турбота, відповідальність, бажання бачити іншого щасливим. Володимир Олексійович слабо стиснув її долоню. «Добре», – прошепотів він, – «поїдемо до лікарні. Але ви обіцяйте дітям, що казкар повернеться». У лікарні лікар сказав, що ще день-два, і могло би бути запізно. Тетяна не відходила від ліжка, читала вголос ті самі казки, які Володимир Олексійович розповідав дітям. Вона вірила, що її голос допоможе йому повернутися. На третій день він відкрив очі і слабо усміхнувся. А що там наші маленькі слухачі? Грудневий вечір у бібліотеці мав особливу атмосферу. Тетяна з волонтерами прикрасила дитячий куточок гірляндами, поставила невелику ялинку. Сьогодні було особливе свято, перший казковий вечір після одужання Володимира Олексійовича. Прийшли не тільки діти з батьками, але й сусіди дідуся, колеги Тетяни, навіть директор школи. Усі хотіли подивитися на казкаря, який так зворушливо боровся за життя. Чи готові слухати історію про справжнє новорічне диво? Запитав Володимир Олексійович, сідаючи у своє улюблене крісло. «Готові!» – закричали діти. Він почав розповідати власну казку про самотнього дракона, який жив у високій башті і думав, що нікому не потрібен. Але одного дня до нього прийшла добра чарівниця з книгами і показала, що навколо повно тих, хто потребує його тепла і мудрості. Діти слухали, затамувавши подих. Дорослі розуміли, що це не просто казка, це історія про те, як любов і турбота можуть воскресити зболену душу. Після читання Соня підбігла до Володимира Олексійовича. А дракон більше ніколи не буде самотнім? Нє, усміхнувся дідусь. А тепер у нього є багато друзів. І головне, він зрозумів, що потрібен іншим. Пізніше, коли гості розійшлися, Тетяна і Володимир Олексійович сиділи біля ялинки, п'ючи чай. «Знаєте, – сказав він, – Андрій справді прилітає на Новий рік».
З дружиною і дітьми. Хоче, щоб онуки познайомилися з дідусем. Це чудово, зраділа Тетяна. А ще я подумав, може, нам організувати тут, у бібліотеці, клуб для самотніх людей, щоб збиралися, читали, обговорювали книги, просто спілкувалися. Багато хто, як я колись, сидить по квартирах і думає, що нікому не потрібен. Блискуча ідея, оживилася Тетяна. Можемо влаштовувати тематичні вечори, майстер-класи, і кожен зможе поділитися тим, що вміє, додав Володимир Олексійович. Хтось готує чудові пироги, хтось вміє в'язати, хтось знає історії міста. Вони планували майбутнє до пізньої ночі. Обоє розуміли, що їхнє знайомство змінило не тільки їх, воно показало, як одна проста добра дія може розійтися колами, торкаючись десятків інших життів. Через місяць клуб «Тепло сердець» вже налічував 20 постійних відвідувачів. Володимир Олексійович читав не тільки дітям, але й дорослим, вголос, з виразом, роблячи літературу живою і близькою. Тетяна організовувала культурні походи, виставки, зустрічі з письменниками. Кожен четвер бібліотека перетворювалася на затишну вітальню, де самотність більше не лякала, а спілкування лікувало душі. А на столі завжди стояв термос з чаєм і тарілка домашнього печива, символ того, що тут кожен знайде тепло і розуміння. Інколи для того, щоб змінити чиєсь життя, достатньо просто не пройти повз чужу біду. Як би ви вчинили на місці Тетяни? Чи знаєте людей, які потребують підтримки? Поділіться своїми думками у коментарях, ваша історія може надихнути когось на добрий вчинок.